Доброго вечора, доброго часу суток. З вами Дмитро Шакал, Слав'янське християнське телебачення по НТВ, Сполучені Штати Америки, Україна, Польща. Знову щоденна інтернет-молитовна варта за Україну. І сьогодні ми хочемо знову помолитися і подякувати Богові за те, що ми живі, за те, що Україна є кому захищати і є кому стояти в проломі за свою країну. І ми хочемо помолитися і сьогодні, тому що без молитви, без Бога це нічого не можна. І склонимо наші серця, голови та помолимося. Дорогий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою щедрість та милість і до українського народу. І ми просимо Тебе за тих хлопців, які зараз стоять на передовій для того, щоб захищати свою країну, для того, щоб оберігати. Ми молимо за кожного волонтера, який зараз йде та який зараз допомагає. Незалежно від країни, незалежно від статусу, незалежно від національності та керівництва. Ми просимо Тебе та благаємо, Ти дай мир Україні, дай мир українським серцям та тим, хто зараз воює, дай їм розуміння, щоб вони заспокоїлись. Тримай ворожнечу, тримай цю війну. І ми благаємо Тебе, благослови тих, хто зараз стоїть, і тих, хто захищає. Зціли їхні серця від розступу, від того, що зараз, Господи, йде злість та багато ненависті. І я прошу Тебе за психологічний стан кожного з них, за фізичний, духовний. І за все прийми, мій Бог. Прошу Тебе за все. Амінь. Алілуя. З вами був Дмитро Шакал, Слав'янське християнське телебачення по НТВ, Сполучені Штати Америки, Україна, Польща.